дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік. Ківі Стратона. Ну, знову ж таки, так як всі мучаються, так і я мучаюся. В контейнері росте, не знаю, можливо, висаджу відкритий ґрунт вже. Поки, поки що так. Опилювача до нього немає. Особливо за нього нічого не розкажу. Просто зафіксувати, який він станом на двадцять третій рік, квітень місяць. А далі побачимо. Ківі Стратона.